У вас не світить одна лампочка. Зараз розкажу, що треба робити. Треба підійти до водійської двері та її відкрити. Потім відкрити капотину. Підійти до багажника та взяти зарані заготовлену лампочку. Лампочка 1800 від Osram. Потім підійти до капотини, положити лампочку сюди, відкрити капотину та зафіксувати терпілою. Потім зняти пластикові жалиги, які вам будуть мішати. І знову вернутися до відкритого багажника. Взяти інструмент, положити інструмент і подивитися, що треба відкрутити. Подивившись, що треба відкрутити, зрозуміло, що інструмент не підходить, віднести назад. Бросить і взяти інший інструмент. Поставити інструмент спереду, відкрити і взяти нужний інструмент. Вибрав нужний інструмент, відкрутити три болтика. Відкрутив три болтика, положити так, щоб не загубити, і зняти блок розпалювання ксеноновий. Потім, значить, треба. Що нам треба? Від'єднати лампочку там внутрі і достати її наружу. Потім від'єднати шлейф і викинути цю лампочку на смітник. Поки що поставимо сюди. Взяти нову лампочку, розпакувати, після під'єднати шлейф та вставляти на своє законне місце. Коли вставили лампочку, назад вставити блок розжига. Тепер знову взяти три гвинтика і закрутити на свої місця. Все зібравши, відложити інструмент в сторону. Коробочку з-під лампи ні в коєму випадку не викидати, бо того, що треба перевірити тепер світ. Одна світить, друга світить. Но ця світить ярче, ніж ця. Тому що ця стара, а та нова. І цвет не совпав. Тому і именно тому не можна викидати цю коробочку. Бо як наберетесь смілості і вирішить купити ще одну лампу за 1800 гривень, спеціально для підписників, а особливо для Олександра, веду почоти. Лампочка 1800 дзинь зверху, внизу бюджет всього авто. Всім дякую за перегляд. Кому була цікава та полезна інформація, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!